Шпільки обірвані на головках, це часта проблема, часте явлення. Це ще <laughs> на два виходи одноклапанна. Китайська. Тут, коротше, ні одного не було цілого. Ну, буває, в першу чергу треба пробувати, хлопці, робити проріз. Ось, якщо є де. І пробувати проріз можна краще на ем шість робити ось такими от ножовочками. І пробувати банально відкрутити ударними викрутками. Посадити, вдарити по, по викрутці чуть-чуть так, щоб послабити в різьбі. І якщо він обірваний був, там була хороша різьба, і він був обірваний при закручуванні, просто забагато дурної сили, то він може просто банально викрутитися, і не треба оце от дурної ціляти. Ну так, підігнав поверхність болгаркою. Так, давайте про ці спочатку, які вже підігнані під метчик, щоб рубати різьбу. Оце одна різьба, яка була спочатку ціла, ну дуже коротка, тому що там щось я висверлив і зараз вона буде проганятись туди. Туди. Тут, е, тут уже хтось ру-, різав, тут хтось різав, понарізував, і слава Богу, що воно попало тут, тому що тут є дуже далеко куди садити. Прийшлось би ем вісім, тут не дуже хочеться ем вісім, розумієте, такий оцей. І е, <clears throat> замірюється відстань, дивиться, куди воно виходить, приблизно по сверлі, так, щоб не пройти, там буде глибока шпілечка. Видуваємо, обов'язково видуваємо і забираємо очі взагалі-взагалі в бік, тому що якщо компресором, то то саме, що з воздушки би влупило оцим от шротом, наскільки це. І взагалі добре видувати всі різьби, щоб не розтискало, коли закручуєш, не витискало ці на варіаторах, кришках, на картерах, на всім. Ну, не вийшло ні одну мені так викрутити, як я сказав. <laughs> Все висверлював. Е, п'ятерочка сверло. Робимо потайчик посередині, посередині сверло тікає. От коли сверлим, сверло тікає, сверлим ось так от в другий бік, от туди посаджуємо так, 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 поки воно вже не буде, ось, поки ви не будете відчувати, що вона плотно, хоча б десь там, наскільки, е, наскільки можна зайти туди мітчиком і дозволяє тіло головки. Дивіться, оця різьба тут ще не дорізана. Я її от прополякав цією штукою на сто вісімдесят градусів, прокрутив, потім нагрів цим, тому що кладуть на фіксатор різьби газовою горілкою приблизно хвилину, приблизно хвилину. Прокрутив ще на сто вісімдесят градусів, туди-сюди, туди-сюди. Можна було розковиряти, ну, якщо в мене вже це все під рукою, то я вже <clears throat> сверлю. То я вже сверлю. Дивимось, щоб не тікає. Якщо такі, вам не, дивіться, вам не, не, не треба, якщо от воно хоче там так чуть-чуть під іскос, якщо дійсно трішки, то можна потім підігнути саму шпілечку. Ви розумієте, ви тут робите не знати чого сумасшедше точно, а на тих глушаках китайських ота можна їхати як хочеш. Ну, ну, навіщо таке аж так? Хоча, хоча головки різні бувають. Ось.
Я і так сверлю чуть-чуть під інший вугол, але глибина, глибина, ну, що дозволяє вже плотно ось. Я думаю, що вистачає, вистачає. Ну і скрізь нарізуємо різьбу. Ця головка буде зараз підганятись, тут закрито тільки клапанами, вони ще не прирізані, не притерті, тому бажано затикати оце, от, тому що попадає туди стружечка, клапан відкриється, вона западе і не буде закрипати, закривати, <laughs> не буде компресії, буде прогоряти. Тому <clears throat> закривайте, коли це робите, якщо цей. Е, так, ну беремо мітчики. Мітчики купив колись такі сігмовські з дешевих, ну бляха, служать, служать довго. Підсвічку докупив, ті, що треба, М десять докупив, там є в наборі ще якісь такі більш совєтські. Ну ріжуть, де вона? Ось ця от штукенція. М шість і шаг різьби один і нуль. М шість, шаг різьби один і нуль. Це, це всі болти, які закручуються в під ключик вісім десять майже. Майже всі. Так, ну накладаємо, давайте якось притусуються. О! Зараз ті, хто токаря і ці всі люди, хто займається строго цим, скажуть, що не так. Там <laughs> дядя Міша Пилипчук, мій дружбан, він без, вообще, там до нього приходиш з замітчиком, він дає тобі три перших, вісім других і п'ятнадцять четвертих. І це все має бути. Похер, що то де, де, де воно має, людина токар, похрен, де воно має бути за, закручено, хоч, блін, на косарки роторні. Там має бути <laughs> нормально, тому що має бути затяг і ключ. Це правильно. Але я бачу, хто приїхає до мене от такі оцей з цими, ну і буває, є час. А, ну, це, це майстер прислав мені ці головки. Дві головки я роблю одна, одна вже зроблена. Майстер прислав, просто каже, я, ну, зроби краще. Можливо, декого буде час попробувати, дойде до того і попробує сам. Тому що мітчики купились в першу очередь, чергу, коли я купляв, то я купляв їх <laughs> під дзеркала, рвуться дзеркала. Всіх на, на цім, і щоб пере, пересверлювати. О, він пішов легко, тут нехай йде. Ми зробили його там. О, дивіться, взявся різати, і добре, що це сталося тепер. <laughs> Наче якраз, щоб це, дивіться, що воно там зробилось. Тільки що от коли сверлив, було рівненько, тому що воно просверлилось. Ви бачите, що там? Там відкололось кусок болта, який залишився невисверлений. Пішло чуть-чуть вбік, ви бачили алюміній, і його він відколовся, його треба звідти витягнути і, відповідно, ще досверлити вглиб, щоб нам було досить різьби нормальної. При закручуванні шпільки ми будемо уф, відчувати, пробуємо його звідти витягнути. Буває, що банально видути можна, забираємо.
Бувають ні. Закидаємо удочку. О, воно там шевелить. Свисточок. Ну-ка. Так, воно видулось. Досверлюємо і показую, як, <laughs> як я ріжу. Трішечки. Воно забралось там, показало, що є куди. Пробуємо. Пробуємо ось цей от. Пробуємо ось цей от. Ви знаєте, я алюміній не, не мащу. Зараз скажете, чому ви? Чому? Я не знаю. От вириває, реально. Коли. О, під цей угол, що ми сверлили. Коли е, залізо, то одне. Воно бере, а це вириває самі різьби. Саму різьбу, виток на виток. І хоч ти пару раз, декілька раз, я не знаю, чи то е, от реально в головках китайських сплавів. Якби якесь таке от. Тому я, я в честь економії самого мітчика і різьби, і це саме, і то, що воно залишиться стружка на, на цім, коли ти це все правильно. Але ну, я бачу, скажіть мені, можливо, чомусь не тим. Можливо, просто в солярі, знаєте, в солярі. В солярі треба попробувати, воно і змащує, соляра багато чого допомагає. Там. О. І мітчиком до упора. Ну, десь цей глибоко зайшов, бляха, ну весь мітчик майже. Кажу, якщо от нерівно чуть-чуть пішли під уклон, можна буде шпильку потім цей. Ну так всі ми зараз наріжемо, але я не буду показувати всі, тому що я вирішив показати більш-менш найпроблемнішу, яка пішла в бік і з осколком, і з цим це ще добре показалось. Ну, берем, берем самі матеріал, скажімо так, матеріал наш. Дивіться, тут е, якби треба закупити іменно на шпільки такі, якщо воно вже зачасту заходить в роботу, то вже треба підготуватися. Якщо берете якийсь матеріал на шпільки, як я роблю я, так, в цьому методі закручуємо, закручуємо болт на фіксатор різьби і обрізуємо його. Не дуже добре, от як я зараз показую, бляха, брати от такий от, тому що от є Такий совєтський болт, або якийсь від там шпільчка, від якоїсь там, від двигуна, від чого, якщо ударний в нього великий, то краще, бо вона довго тримає. Але, розумієте, купити навіть готові шпільки на таку головку, чому не це? Так, бо по-різному вони втопляться туди, по-різному просверлюєш. Потрібно зажати до кінця на фіксатор і опиляти. Але діло в тому, що продається на зараз на ринку, пішов би сам. Зараз таких одну, це також шпільки. Де воно, де воно? О! Ну, ну, бляха. Такий він не дуже добрий на це, але ну нічого. Раз то вже таке, такий Китай, то вже крутим туди і Китай. Так, фіксатор, фіксатор червоний. Фіксатор червоний і ключик. І ключик на десять. Ну, візьмемо, давай такий. Бам-бам-бам-бам-бам. Душку, я ж купив тобі чотири пирожечки з м'ясом. Оу є. Заходить. Затягуємо, не стісняємося. Тому що, щоб не відкрутилось потім. Ну, відносно так, щоб не вломити ще раз це. Коли ви чуєте, що вона прогинається вже в руках, от вібрірує, вібрує, то так от ще піджимаємо під цей. Ну ж ударником теж не хорошо, воно ж там, ви розумієте, як воно просверлено, да? Потискаємо, потискаємо, поки воно... О. О, все. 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 Обрізуємо з запасом, лишаємо хлопакам. Ці май, де шпілечки, подивіться, от навіть може бути отакий от матеріал, дивіться, це хороше, це хороше желізо. Ну, правильніше дивитися на шапочки. Токаря, пробачте мене ще раз, я розумію, коли тим робити, але бачу, багато приїхають, ну, обірвана шпілька, допустимо. <laughs> Так, а може, може і, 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 і сам, але це, в принципі, тим, хто клієнти не дуже, це, в принципі, вже підсказка молодим майстрам.
І знаходимо їм. Десь я тут був закупився. Ну що, тут може бути на сімсот гривень, да? На цім. Ось є такі. Вони. Але є бомбезні ще. Вони кажуть, шуруба, шуруба. Я не знаю, я в ті шурубі ні хріна. Є болтик, але за короткий, є таке, але не таке, є то не таке. Ось, оце бомба. Я в інтернеті заказав їх. Оце тема взагалі. І воно відчувається, що це. Ну, блін, аж нарізу <laughs> різьбу. Ну, такий колхозний метод, який дієвий реально, пацани. Ставимо класи, заходимо на сторінку, дивимось відео, ділимось і коментуємо.